Всім доброго ранку. Всіх рад бачити на каналі. А у нас зима справжня, настояща. Все як повинно бути. Сніг іде, ідеш, він зараз ось рипить. Навіть мороз не відчувається. Дуже класна погода. Вообще просто. Давно такого не було. Так. Сьогоднішнє відео під такою темою: сніг падає і ціна на живу вагу падає. Хочу вам перед тим, як підемо в сарай, зараз буржуєчку розтоплю, вже попорався лись, в принципі. Хочу вам трошки показати наш садок, наші такі невеличкі задуми. <clears throat> Тому що огороди, як такове, воно вже відходить. Дуже вже нічого не хочу садити. Поїхав, купив та й все. Але ні, ми ще залишаємо клаптик землі для картопельки, там, ну, щоб своє домашнє було. Тут у нас деревця. Тут також у нас, і ми ще один ряд уже додали дерев. І також у нас іще один ряд заклався яблунь. Дуже у нас родина, як би мовити, полюбляє яблуньки. Тому буде отак один рядок на всю довжину і, можливо, весною зробимо ще один. Чому так? Тому що, так як ми купили свого часу ось цей участок, де в нас ще зерносховище, <clears throat> то тут колись був садок, ми його випиляли. Відповідно, ми його потихеньку, ці всі пеньки убираємо, убираємо, ми цю земельку почнемо орати. А там ми зробимо садочок. А тут свіженька земелька і буде, буде дуже-дуже класно. Сніг посилюється, взагалі погода бомба. І тут у нас за ангаром, ми відступили від нього. І тут у нас ось абрикоски, яблуньки, грушки. І прямо в кінець, там, де до горіхового садка, у нас же там знизу ще горіхи посаджені. І от такий буде у нас краєвид. Все це діло як підніметься, буде дуже гарно. Тут у нас абрикоса, яблунька, груші. А там у нас і черешеньки, ну різні такі деревцята. Дуже класно, скажу. От так хочеться зробити. Особливо після якоїсь зими, коли оце скільки снігу випало, скільки дощів пройшло, да? Волога піде в земельку, буде і урожай, буде, ну, класно. Це ворота ми доробили нарешті. Все зашили, територію обгородили.
Ворота робив сам, не знаю, кажіть, сподобається вам такий формат. Ну, розпашні, то що з'їзні ніяк було. Ну, такий принцип, щоб метал був у рамці металевій. Він не так гнеться, не так портиться. На мій погляд. Так, ну це всього-навсього, це з усього сарая ранковий навоз. Ранкове золото, да? І тут буде раз, два, і оце як кучу пісок, цей пісок приберемо, буде у нас тут ще одна яблунька. Якраз буде тіньок для нашого приміщення і буде класно. Так, зараз ми відвеземо золото наше і продовжимо вже в сараї. Так, друзі, продовжуємо наше відео. Як завжди, наша така примітивна буржуєчка. І ось ми вже роз... розпалили. Скажете, чому так пізно? Воно, виходить, прийшли вправлятися. Я, ну, воно, я її не чистю фактично, а е, жару і попелу насобиралось вже багатенько, я її почистив і потім заклав свіженькі дровця. Ось так все це діло виглядає. Дуже примітивно, але ефективно. Головне в цій справі, що е, щоб в самому приміщенні не було е, ну, вологості. Да? Для того ми все це діло протоплюємо. Для цього робимо, як, ну, створюємо максимальні такі приємні умови для утримання наших свиней. Воно виходить, е, душники ми затулили оцією же ж плівкою, чи як воно там правильно називається, волокном тим, що дихає, да? І трохи вологи виходить через душники. Вікно тут свиноматок відчинене. І плюс буржуєчка. Воно сухенько, тепленько і є свій результат. Так, перш за все ще хочу нагадати, що в опису до відео буде закріплено посилання на нашу групу в Viber, де ви можете побачити актуальні ціни на нашу продукцію м'ясну, на наші вироби, тушонка, паштет, копчення, ковбаси. Періодично все це діло появляється. Робиться все це виключно із домашньої нашої свинини. Такого ви ніде майже не знайдете, тому що, знаєте, от, ну, відео ж теж ж листаєш, дивишся людей, і ну, воно, коли ти, коли люди пробують хитрити, і раніше, наприклад, показували розборку свиней свою, да, там видно, як вони розбирали, і зараз стоять чи крижуть, і показують, ну, воно видно, що це ферма, що це не, навіть не, не їхній забій проведений. Ну, це таке справа, тому А по ситуації по живій вазі, яка? От ми здали тиждень назад свиноматку по шістдесят п'ять гривень. Цін, вага в неї десь двісті тридцять двісті сорок, ми зійшлися, в принципі. Потім поїхали на ваги, вона двісті тридцять, хоча я думав двісті сорок, десь двісті п'ятдесят, зважив двісті тридцять. Ну, нічого страшного, розрахувалися і все. То, наприклад, два місяці назад така ж сама свиноматка, ми її здавали по дев'яносто. От вам і різниця. Ну, нічого страшного. Свиноматок ми не ріжемо. Мені, бо я, получається, в TikTok сказав, що здав свиноматку. І пішли коментарі, що так і так. А чому сам не зарізав, не переробив, не хочу. Я, в мене є постійні клієнти, яким ми продаємо свою якісну свинину. А продавати свиноматку, яка вже відпрацювала своє, ну, не хочеться тіряти клієнтів, перш за все. Тому що ти їх набиваєш важко, зараз конкуренція така серйозна, я скажу. Дуже багато людей цим всім ділом займається. І просто впарювати людям, втюхувати свиноматку, ні, не хочу. В переробці, якби в тушонки. В тушонки м'ясо буде негарне, воно там не, ну, свиноматка, вона в неї м'ясо швидше темніє, ви як розбираєте його, воно, ну не то, сало там шкірка, але сало, да, сало воно класне, але шкірка туга. Ну, от така ситуація. Е, Куркуль, наприклад, сайт виставив, що живу вага, жива вага шістдесят дві гривні. Але в нас в районі, те, що я знаю, беруть від сімдесяти п'яти до вісімдесяти п'яти гривень. Дорого, багато, мало, ну, не знаю. Це таке поняття відносне. Звісно, я залишаюся при своїй думці. Була б ціна сто гривень, вона б влаштовувала всіх. Фактично, сто гривень – це нормальна ціна. За цією ціною, коли ціна сто гривень, ти можеш купити і зерно собі, і, і всі зароблять на цьому. Зараз така ситуація. Ну, нічого страшного. Ми працюємо далі на, на сьогоднішній день і, як і більшість людей, живе одним днем. От такі справи, друзі. Да, можна констатувати, що за останній час жива вага просіла суттєво. Також можна сконстатувати, що на сьогоднішній день попиту на малих поросят дуже немає. Ну, якось так. От така ситуація. Тому пишіть, які, яка ситуація у вас в регіонах, що у вас відбувається з цим. Всім всього найкращого, а ми далі.